Влітку цього року Кабінет міністрів прийняв постанову, якою розписав обсяги ліміту газу аж до 31 березня 2015 року. На цей період споживання блакитного палива зменшили на 30%. Саме тому підігрів води за графіком не забаганка, а вимушене рішення. Все ж на новорічні та різдвяні свята хмельничани матимуть гарячу воду з 7 ранку і до 23 вечора. Упродовж усього дня підігріватимуть воду 24-25 грудня, 6 та 7 січня.
31 грудня також будемо давати цілий день аж до 2 години ночі. І 1 січня будемо надавати воду гарячу цілий день. Ну і 6-7 січня також з 7 до 23 години буде подаватися гаряча вода.
За словами Анатолія Нестерука, у всі інші дні, на жаль, гаряче водопостачання буде за графіком з 7 до 10 вранці і з 18 до 22 ввечері. Упродовж усього дня підігріватимуть воду лише по неділях.
Хай в новому році Господь Бог нам посилає мир і спокій на нашу землю, а кожній сім'ї, кожному хмельничанину удачу, успіхів в новому 2015 році.